Вітаю вас! Ми продовжуємо наш ефір, і ви можете бачити нас на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморська ТРК в студії Катерини Некреча. З великим задоволенням представлю мого гостя сьогодні. Це Мирослав Вантух, народний артист України, лауреат національної премії імені Тараса Григоровича Шевченко і художній керівник вже 35 років, ювілейна дата в ці дні Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського. Вітаю вас, пане Мирославе.
Дякую, пані Катерино.
Давайте почнемо з подій, яка буде найближчими днями. І дякую, що ви прийшли до нас в студію, щоб анонсувати це 25 лютого у Палаці мистецтв Україна великий концерт, який присвячений 110 років вже так від народження Павла Вірського, власне, одного з засновників ансамблю.
Просто засновників, другого не було, був з ним ще Болотов.
Засновник.
Вони разом в 37-му році заснували цей колектив, а практично все-таки робив все Вірський.
Угу.
І організовував, і творчу програму робив, і одну, і другу, і третю. І з Вірським зв'язано, безперечно, ну, ціла епоха, я б сказав, культури хореографічної. Саме Вірський, будучи надзвичайно талановитим, ну, я його називаю геніальним чоловіком в хореографії. Він був блискучим танцівником, працював в театрах Дніпропетровська, Одеси, Києва. Ось, і в ансамблі він дав ансамблю життя, дав йому напрямок, дав йому обличчя. І колектив став відомий у цілому світі, дякуючи Вірському, безперечно. Ми дуже шануємо Павла Павловича Вірського. Мені повезло в житті, що я був з ним знайомий. І ми не один раз зустрічалися з ним все. І не тільки я, а всі, все покоління, скажімо, моє, і навіть і не моє, і пізніше, всі ж вчилися практично на творчості Вірського, на його культурі виконавській, на його театралізації і таке інше. Ми вважаємо, що Вірський для України – це великий українець, він зробив багато. І ми, звичайно, найкраще і найбільше щастя для кожної людини – це пам'ять про неї, розумієте?
Угу.
І я вважаю, що ми, і в моїй особі в тому числі, ми дуже пошановуємо нашого генія і організатора, і фундатора колективу.
Я ніколи не думав, що мене доля закине так, що я повинен буду продовжувати справу Вірського. Я навіть не мріяв про це ніколи. Але так сталося. Помер Павло Павлович в 75-му році, і мене зразу запросили на його місце, на посаду керівника. Я відмовився. Я не хотів працювати в Києві тоді і в ансамблі, саме тому, що я, відверто кажу, я боявся йти після Вірського працювати, бо це все-таки геніальний чоловік був.
Угу.
Він був таке враження в мене особисто, що він завжди над нами десь вітав і вітає, завжди, знаєте. І я відмовився. Я у Львові створив колектив в 64-му році, який став заслуженим колективом. Я виїжджав за кордон, я там став і заслуженим діячем мистецтв 28 років. А в 77-му році я отримав звання народного, це ще за радянських часів, звичайно. Ось, я викладав 14 років в училищі, значить, композицію танцю, і історію костюма, і звичаї, традиції, обряди і таке інше. Ну і колектив «Юність» називався у Львові, дуже, так би мовити, був відомий. І після того, ясно, коли Вірського не стало, на жаль, з мене запросили. А після цього було ще 3 керівники, а потім я вже четвертий.
За ці 5 років було 3 керівники.
Да. Да, я в 80-му році приїхав. Мене викликав тодішній перший секретар обкому партії і сказав, що ви себе тут переросли, вам пора їхати і таке інше. А я йому кажу, а як же вас зрозуміти? Ви ж мені казали, що я як перший секретар Львівського обкому не хочу, щоб ви їхали, а тут ви мені рекомендуєте їхати. Ну, він каже, як вам, то скажу. Особисто позвонив мені Щербицький і сказав, що ви там, Вантуха, ховаєте? Юність – це хорошо, а тут гине державний колектив. І так я й попав. Ну, не буду говорити, скільки і чого я пережив. Багато було проблем, бо практично колектив вже був віковий ценз, трошки вже, так би мовити, за 40, 40, а вже в ці роки далеко не кожен може показувати, працювати, танцювати, більше розказувати. Ну і прийшлося реформувати, прийшлося міняти кадри і т.д. і т.п. І було багато, і анонімок, всього було. Але все це, на жаль, на щастя, велике позаду. Сьогодні в нас в колективі абсолютно, так би мовити, ну, консолідована така, знаєте, праця і поведінка. У нас нема жодних інтриг в творчому колективі, зауважте.
Важко повірити, якщо чесно.
Жодної, нема жодної.
А розкажіть про колектив. Скільки людей, вік який, так?
Ну, тут така справа. Він весь час мінявся, колектив, але зараз я збільшив колектив при допомозі Міністерства культури. На сьогодні у нас 120 артистів балету, 30 артистів артистів оркестру. Ну і всі інші, бухгалтерія, там обслуга, чергові, там костюмери, робочі і так далі, і так далі. Всього 184 чоловіки в ансамблі. Нововірський ще створив при житті студію, так звану студію хореографічну, де набираються юнаки, які вже мають певну підготовку і працювали навіть в професійних колективах. От. І там навчається на сьогоднішній день 60 чоловік. Ми з дружиною створили школу. Життя нас заставило створити школу, в якій навчається зараз 280 діточок, яких ми відібрали по конкурсу. Одним словом, у нас всього десь 566 чоловік. Це ціла фабрика. У нас зранку і до вечора звучить музика, і дітки, і юнаки працюють. У нас практично зали не висихають, знаєте, але це дало свій поштовх на те, що сьогодні наш колектив вважається одним з найкращих колективів світу. І Нью-Йорк Таймс, і Вашингтон Пост, і Ле Фігаро, і японські газети, і австрійські, бельгійські, які хочете. Всі пишуть в один голос, що на сьогоднішній день краще колективу, ніж ансамбль Вірського, в світі немає. Ну, хочу вам сказати, що 76 країн світу колектив відвідав.
76 країн світу.
76. І у багатьох по 20, по 15 разів. А в Парижі я був 30 разів. Я Париж знаю як Київ. І відверто, як кажуть, знаєте, жоден концерт. Я не бачив жодного пустого місця. Я ніколи не бачив виступи колективу, щоб публіка не стояла. Чи це африканський континент, чи це японці, Європа, Америка. Слава Богу, дякуючи Господу Богу, що нас люблять в світі і знають. І зараз у нас вже контракти підписані, і на цей рік знаємо вже, знаємо до кінця.
На цей рік, так? Тобто ви знаєте, куди ви вже будете їхати на гастролі, які це країни?
Ну, оце зараз в березні місяці виїжджаємо в Польщу. Повертаємося потім 9 травня, виїжджаємо в Угорщину на місяць.
Потім в вересні Сінгапур, Китай і десь листопад і півгрудня Франція.
А коли в Росію? Поїдете в цьому році в Росію?
Ні. Ну, якщо відверто, я не хочу їхати туди.
Тобто це ваше небажання суто? Чи запрошують, чи не запрошують?
Ну, ні, не запрошують. Ну, і я не хочу туди їхати, розумієте? Ну, от Вакарчук поїхав, бачили, знаєте, що було там, проблеми були з ним, і з його колективом, і таке інше. А потім, знаєте, я патріот своєї землі і своєї держави. Це не значить, що я відмітаю інші нації.
Угу.
Я всі нації шаную і всі поважаю. Найбільше люблю свою. Я взагалі виріс в селі і застав ще кінець війни, коли німці відступали по селу нашому і бомбили, і бомби, і палили, і таке інше. І всі тікали в ліс з дітьми, мами. І коли ці бомби летіли, таке враження, що вони на нас прямо летять, то мами нас на землю, а зверху накривали нас мами. З того часу для мене мама – це як свята людина. Ближче, дорожче немає і не може бути. Це, безперечно, інстинкт не тільки народити дитину, а виховати її і зберегти. І я бачив, і мені те, що відбувається сьогодні, розумієте, я не можу зрозуміти. В 21 столітті війна, і хто? Вчора нас вони називали братами-сестрами, хоч молодшими, а сьогодні вони на нас йдуть з війною. То я не можу, хоч я не прямий політик, але я радію то, що в мене в моїй країні добре, і переживаю то, що погано. Я міг 101 раз лишитися за кордоном, і мені пропонували, навіть гроші великі пропонували. Я навіть в думках цього ніколи не носив, щоб лишитися і так далі. Ні. Я не шкодую про це. Розумієте, і хотів би, щоб всі політики, які займаються політикою, хто в якій партії, хто в опозиції, хто при владі, щоб ми всі засучили рукави, всі, і будували цю країну, і робили все для неї, щоб в неї був мир, злагода і добробут. Я вже вам сказав, що я проїхав 76 країн світу. І я знаю і бачив, як люди живуть, що і так далі. Живемо ми бідно.
На жаль. Ну, але, може, як кажуть, віра гине останньою, але я думаю, я оптиміст і вірю в те, що все наладиться. І треба любити свою землю, свою державу, свій народ, тих людей, які пенсіонери бідують, інвалідів, сирот дітей. І так у нас є чим займатися. І шанувати культуру, то, чого в нас немає. От я вам скажу відверто. Виступали ми в Монте-Карло, чемпіонат світу з великого тенісу. І в залі були виключно мільйонери, мільярдери. І був принц Альберт сьогоднішній. І коли ми відтанцювали, всі ці мільйонери, мільярдери встали, і всі квіти, які були на кожному столі, вони всі на сцену. Артисти стоять по коліна в квітах, вони стоять, аплодують. Хвилин 10-15. Мене запросив принц Альберт і каже: ви знаєте, я знаю, що у вас є ще якісь економічні негаразди, ну, але якщо у вашого народу є така висока культура, то ваш народ справиться зі всіми проблемами. От ви бачите, і так пальцем повів, каже, ви бачите, от ті ситі мільйонери і мільярдери тут стоять вдруге в цьому залі. Перший раз вони стояли, коли ми відкривали 10 років тому назад цей зал і співали Лучано Паваротті. А тепер вони стоять на вашому колективі. Мені як патріоту, як громадянину, як людині, як митцю, мені це було приємно. І це так не тільки. Єлізавета II була у нас двічі на концерті. Королева Данії один раз. Жак Ширак один раз. Фідель Кастро тричі. Гомулка, Янош Кадар і розстріляний Чаушеску теж. Ну, я вже не називаю там видатних артистів, спортсменів і так далі.
Володимир Путін був на ваших концертах?
Був в Білорусі, коли було 10 років Слов'янському базару фестиваль, і ми там виступали. Був Леонід Данилович Кучма, Путін і Лукашенко. І коли ми виступили, Леонід Данилович запросив мене до ложі президентів і запросив до себе в літак, щоб я з ним летів додому назад. Подякував мені. Ну, хочу сказати так, що був концерт тоді десь так 2,5 години. Ну, повний зал 3,5 тисячі там вміщає.
Ну, такий був якийсь такий не дуже, знаєте, такий концерт. Режисер з Санкт-Петербургу був. І майже так ради приличия два-три хлопка було. Ну, я умовно кажу. І я сидів в залі і переживав. Ну, от як в нас так приймуть ансамбль, що ж мені президент скаже? І, слава Богу, ми підняли зал. Після нас, перед нами був Кіркоров, виступив, і йому вирубали фонограму, і він ні півслова не міг заспівати вживу. Після нього ми. І ми почали танцювати, і зал встав. І скандував до кінця номеру. Ясно, що це було приємно нашому президенту. І тодішній міністр Богуцький прийшов, каже, вас кличе президент. Я підійшов, він мене обняв, подякував, ну і запросив, щоб ми летіли з ним у літаку. Путін потиснув руку і каже: Мирослав Михайлович, я вас от души благодарю. У меня на сегодняшний день, к сожалению, такого коллектива в такой форме нет. А я ему кажу, ну, а чому? У вас же Мойсеєв є, Ігор Олександрович. А я в свій час Мойсеєва був 3 місяці на стажуванні в Великому театрі. Він каже, та, это гениальный человек, но, к великому сожалению, он очень уже, ну, 90 с лишним лет было тогда ему, 95, по-моему. Вот. А это сказывается на коллективе. Лукашенко подякував. Но <clears throat> мало потім мені ще й Путін присвоїв звання народного артиста Росії.
У вас ще є це звання?
Ну, поки є. Але я ніде, відверто кажу, не говорю про це. Оце у вас сказав. Не говорю, бо я цим не пишаюся.
Скажіть, в чому секрет, можливо, в чому магія такого успіху ансамблю і, власне, що навіть президент сверхдержави Російської Федерації позаздрив?
Справа в тому, що в любій справі повинен бути талант, помножений на працю. От коли це відбувається, то обов'язково буде результат. Крім цього, треба любити свою справу.
Ну, от я можу сказати, що я фанатично відношуся до своєї роботи. Мене не треба заставляти, я генеральний директор. Я відповім вам так, як мене журналісти часом, так як ви питаєте, то я так філософськи відповідаю. Коли питають, ну як ви добилися тому, то я тоді кажу таким чином. Знаєте, кажу, от поки ви йдете на роботу, у мене світло вже горить. Так, а коли ви йдете з роботи, у мене ще горить. Тобто, якщо ти хочеш чогось добитися, ти мусиш працювати над собою для того, щоб ти людям щось міг запропонувати. Я вважаю, що керівник повинен багато знати. Бути таким чоловіком, щоб на кроків 10-15 йти попереду суспільства. І ви це знаєте, і великі композитори, і писали, і ще при житті не були признані, і таке інше. Суспільство ще інколи не могло це зрозуміти. А я розумію ці речі, тому що вважаю, що митець, він повинен бути, ну, інтелігентний чоловік, знати багато і своєю працею, своїм талантом переконати, що саме так треба, а не інакше. От ви уявіть собі, кожен день в балетному залі в мене 120 артистів. І кожен день я дивлюся їм в очі, так як вам, а вони мені. Як ви вважаєте, якби я, скажімо, не був професіонально підготовлений і завжди їм щось, так би мовити, пропонував, давав, вимагав, врешті-решт, що без дисципліни нічого не зробиш. У нас желізна дисципліна, у нас ніхто ні на одну хвилину не запізниться. І я в тому числі. Ніколи.
І ви в першу чергу.
Да. Я ніколи не спізнився нікуди. І артистів привчив так. Нами дивуються імпресаріо за кордон. Як ви так це добились? Як ви? Так навіть японці, коли ми перший раз приїхали, вони за півгодини раніше призначають нам збір. Я їм кажу, а для чого? Що ми будемо тут півгодини крутитися? В 10 виїзд, ми в 10. Ні, ні, ми ваших знаємо, радянських. Ви завжди спізняєте, ви то і все. Оказалось, ні разу.
Пане Мирослав, ви розказуєте про те, як самовіддано працюєте усі ці роки, разом із дружиною, до речі. І
Не тільки і з дочкою, і з зятем, і з сином.
донька також працює, так? Вся сім'я. Тобто це така і сім'я, і робота в одному, і улюблена професія.
Так.
Ваші артисти також дуже самовіддано працюють, так? А наскільки, як це, чи цінять це в Україні? Які зарплати у артистів?
Знаєте, <clears throat> ви зараз задали актуальне питання.
Я вам сказав, що я школу з жінкою створили ми.
Угу.
Чому? Тому, коли вибороли незалежність, і піднялася залізна завіса, піднялася, і люди всі почали виїжджати за кордон. Для того, щоб підготувати артиста, мінімум 15 років. Це я вам кажу абсолютно чесно. Але тоді зарплати були 250 гривень, 300 гривень. Хто ж буде працювати? І в мене виїхало практично два склади за кордон. Я в розпачі був. Ні, жоден керівник не хоче, щоб при ньому розвалився колектив, перестав існувати. І тому я створив школу. Це перше. Ну, Кучма Леонід Данилович підняв нам зарплату. Я до нього звертався двічі. І саме Кучма попросив бувшого керівника залізниці Кірпу Георгія зробити нам в нашому будинку ремонт. Будинок у нас на бульварі Шевченка ще побудований радянською владою. Ми отримали досить достойну заробітну плату і зразу враз припинився потік, відтік людей за кордон. Зробив нам прекрасний ремонт Кирпа, Леонід Данилович приймав цей ремонт. У нас дійсно 12-поверховий будинок, це мистецькі колективи, всі національні колективи там знаходяться України. Все нормально було, ну, криза була, якось пройшло це діло. Ну, а зараз уряд закликає всіх затягнути паски, і ми не проти. Ні я, ні артисти, ми не проти. Ну, у всьому повинна бути міра якась, знаєте. Чому затягують паски тільки прості люди, а інші не затягують? Я не буду перераховувати, хто, ви і так знаєте, хто. Пишуться постанови, все стосується народу, а не стосується чиновників, не стосується депутатів, навпаки.
Якщо стосується, то дуже багато галасу навколо цього питання.
І так далі, і так далі. Якщо ми всі патріоти, і ті, хто при владі, і ті, хто не при владі. Якщо ми патріоти, то давайте будемо будувати цю країну, давайте будемо шанувати цей народ, який по Конституції є, скажімо, господарем.
А фактично, от нам, наприклад, зняли зарплату в два рази вже.
Угу.
Два рази зняли.
Це от з Нового року, так? З 2015 року.
Да, ні, ще до нового.
А ще до Нового року.
Перший захід був постанова номер 65, зняли. І зараз, от після Нового року, друга. Я ще раз повторюю, заради держави, заради людей і незалежності нашої країни ми згодні на все. Но якщо ми згодні, то всі повинні бути згодні. І закон повинен бути для всіх, а не виборочно. Тих не стосується, тих не стосується, тих не стосується, а стосується тільки простих людей. Треба цю людину любити. Ви знаєте, я дуже чоловік такий вимогливий, дисципліна в першу чергу до себе. От вони в село їдуть, я з ними їду. Вони в автобусі, я в автобусі. Вони в поганому готелі, я в поганому готелі. І все, що від мене залежить, я стараюся для людей робити. І за це вони мене поважають. І тому у нас ви можете в тому, так би мовити, переконатися в будь-який час прийти в суботу, в неділю, коли навіть колективу немає, я на роботі. Ви мене знайдете завжди там, завжди. Не працюємо на різдвяні свята, на великодні свята, може на трійцю. А так працюємо.
Пане Мирославе, на жаль, час дуже швидко сплинув, але було дуже цікаво. Дякую вам за те, що ви прийшли. І нагадаю ще раз нашим телеглядачам, що 25 лютого у Палаці мистецтв України відбудеться великий концерт за участі і ансамблю імені Вірського, і також ще багато різних колективів буде. І насправді я заходила вже і дивилася, що квитків не так багато і лишилося, що треба поспішати.
Нас Бог милував, вибачте, пані Катерино, скільки ми працюємо в Україні, завжди 100% аншлаги, під стінами люди стоять, їздять з різних областей, колективи наймають автобуси і їдуть на концерт Вірського. Це говорить про що? Про любов до цього колективу. Переді мною інколи люди на коліна встають на гастролях, плачуть і дякують за такий колектив, за такий рівень культури. Хотілося б, щоб наші мужі, від кого це залежить, любили культуру, бо не тільки мистецька культура, а просто загальнолюдська культура повинна бути вища. І повірте мені, на закінчення, через ці руки пройшли тисячі молодих людей за ці роки.
І я абсолютно відповідально кажу, жоден з них поганих кроків не зробить. Той, хто займається духовністю, той, хто займається мистецтвом, культурою, служить своїй нації, своєму народу, він поганий чоловік не буде. На вулицю він не піде і не буде нічого поганого робити. Тож тим, хто цього не розуміє, на жаль, бо саме вихованість, бо саме культура здібна на те, щоб виховати толерантну, інтелігентну людину, громадянина. І не тільки по мистецькій лінії, а просто по чисто людській. Хороша вихована людина, вона всюди буде достойною.
Дякую вам.
Дякую вам, спасибі.
Мирослав Вантух, наш гість. Дякую нашим глядачам за те, що ви з нами залишаєтеся. Це інтерв'ю можна переглянути на нашому сайті соціальнакраїна.ком або ж на YouTube. Залишайтеся з нами, за кілька хвилин повертаюся в цю студію з новою темою, новим гостем.